Приклад справжньої мужності і любові до батьківщини. У Кривому Розі відбулося прощання з двадцятисемирічним Миколою Постовим, солдатом військової частини сорок три п'ятдесят п'ять. Попрощатися з захисником прийшли рідні, друзі та родичі чоловіка.
Силу і милості Божої, Царство Небесне, прощення гріхів Його.
Микола народився у Кривому Розі. Частину свого дитинства провів у селі Михайлозаводському Апостолівського району, але згодом повернувся до міста. Закінчив Криворізький професійний транспортно-металургійний ліцей, де здобув професію помічника машиніста електровоза. Після навчання працював слюсарем на південно-гірничо-збагачувальному комбінаті. За словами його дядька Станіслава, Микола був працьовитим і мріяв про майбутнє, яке тепер, на жаль, залишилося нездійсненним.
Ну, він навчався на помічника машиніста електровоза. Працював на ЮГУКі слесарем подвижного состава. Все життя фактично на ЮГУКі він не працював. Мрії, вони вже не здійсняються.
З початку літа дві тисячі двадцять четвертого року Микола вирішив вступити до лав Збройних сил України, щоб захищати рідну землю. Він служив стрільцем-помічником гранатометника у складі аеромобільного відділення на Харківському напрямку. Микола отримав поранення і помер третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року в клінічній лікарні під час лікування. Прощання з героєм відбулося в секторі почесних поховань центрального кладовища. За незламний дух та відданість захисника нагородили відзнакою за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Її вручили батьку загиблого. Слава навіки герою та співчуття близьким. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.